Вітаю! Пробачте, трошки темно, але в цьому винні російські окупанти. Те, що у нас дуже часто не буде світла, якраз це одні з тих умов, які нам точно доведеться перебороти. Але не переживайте, якість чи відсутність світла точно не повпливає на якість того, про що ми з вами будемо говорити. А я хочу з вами поговорити сьогодні про наступне. Три, не, ну, нам більше, ніж три навіть за день, непоганих прильоти по Росії. Російські танкери розвалилися просто біля Керчі, і знову ж таки це сигнал європейським структурам, які ой-ой-ой, ай-яй-яй, бігають, як переживають за екологію. А тут старі російські танкери, яких накупляли по всьому світу, розламуються пополам. І це при тому, що за два кілометри від Копенгагена, однієї з країн Данії, яка чи не найбільше переживає за екологію в світі, плавають аналогічні танкери. Причому танкер в Керчі розламали не наші дрони. Їх розламав вітер і хвилі. Таке часто трапляється з старими танкерами, яких переробляють з одного виду на інший. Був морський танкер, зробили річка море. Був танкер річка, зробили море. І ось це питання в тому, що сьогодні ці танкери плавають по всьому світу, забруднюючи планету. І це не тільки питання війни проти України, це питання світової екології. І зараз якраз тут треба звернутися до наших західних друзів, структур, в тому числі українці, які живуть за кордоном, пошліть їм цей меседж і в коментарях, і в комунікації, на зустрічі з цими політиками. В будь-якому випадку це треба підіймати. Ну, але зараз про все поговоримо детально. Плюс Україна сказала, що не буде потякати, чи так, слухати потякання Орбана по телефону, зірвавши його так званий мирний план. Давайте все це проаналізуємо, давайте про все це поговоримо. Підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк і дзвіночок, хоча б для того, щоб з'явилось світло, і ми могли з вами більше говорити про е, гарні речі, але поки війна, бачите, темрява буде всюди. Але ми точно переможемо, я точно знаю, і змусимо нашого ворога за все заплатити. Тому підписуйтеся, ми з вами починаємо. В Запорізькій області їхав потяг, тащив з собою сорок цистерн топлива. А, ну і спочатку почали дуже хитро прилітати дрони, причому не всередину, а вони почали прилітати якраз по краях. Ну, щоб не розщепили і, типу, далі там горяться не залишили, а далі поїхали. Ні. Почали бити дуже грамотно. Воно почало загоратися, оскільки везли топливо для військових, Горіти воно почало дуже непогано. Далі ударними дронами почали добивати, потім підключились хаймарси. Одним словом, Україна, сили оборони вміють працювати, причому об'єднуватися різними структурами і показувати дуже класний результат. Чому це важливо? Тому що Росія явно готує на Запорізькому напрямку диверсії, вона готує їх і на Дніпропетровщині. От, тому зараз ми бачимо їхню активізацію. Коли підтягують війська, коли підтягують топливо, ми розуміємо, що будуть йти в атаку. Ну, от якраз обрізаємо їхню логістику, де можемо. Схожа історія сталася в Ульяновській області, там трошки інакше, знищили кілька а, потягів дронами, це якраз біля моторного заводу, за кілька кілометрів до депо. Відчувають наші дрони себе там дуже вільно, б'ють де хочуть, знищують. Ви знаєте, нещодавно в Краснодарському краї були непогані прильоти нашими дронами. Зараз ці прильоти відбуваються на території Ульяновської області. Ну, ви знаєте, в честь кого Ульяновська область названа, в честь Леніна, Владимир Ульянов, Ленін. Ну і от Росія недекомунізована е, зараз якраз отримує свою порцію декомунізації, де знищуються їхні якраз такі логістичні можливості, і Україна показує, що може там наводити порядок. Ще одна історія – це Керч. Дуже боляче на це дивитися, тому що російські бовдури, які не вміють управляти флотом, беруть не тих видів танкери, знову ж таки, в них їх немає. Тому цей тіньовий флот, який зараз дев'яносто відсотків доходів енергетичних набиває в російську казну, повинен бути закритий. Про це сьогодні говорять наші партнери, але не всі і не дуже голосно. Тому що деякі партнери сидять тихо і кажуть, ну нічого ж не відбувається. При всій нашій любові до Данії, прекрасної, крутої країни, біля якої пропливають ці танкери по кілька штук в день. Ось такі самі, які в Криму сьогодні переламалися. Волга-нефть, один і другий, там, по-моєму, Волга-нефть двісті дванадцять і двісті двадцять дев'ять. Один розламало на шматки, а потім другий, от просто як печиво. Розумієте? І вони розлетілися, і нічого, всі мовчать. Де екологи, де Грета Тунберг? Планету забруднюють диктатори. А ви всі мовчите. Друзі, скільки зелених депутатів в Європарламенті, скільки зелених депутатів по Європі. А що ми всі мовчимо? Чи можна боротися за чисту планету проти демократичних урядів? Давайте вийдемо і скажемо своє слово і диктатурі. Бо сидіти по кутках і мовчати, ну якось виходить несправедливо. Виходить, що диктаторів ми боїмося, а ось якщо уряд демократичний нічого не зробить, то ми готові хоч Кіл на лобі тесати. Розумієте, виходьте, давайте всі разом. Я говорю, давайте закликати, хай в коментарях бачать. Треба бойкотувати російський флот, тіньовий флот, який з одної сторони фінансує війну і кров, а з другої сторони забруднює планету. І якщо багатьом західним суспільствам, які від нас типу втомилися, все рівно, що ми тут тонемо в крові, то як мінімум їм треба постукати в двері, а можливо й в вікна, і сказати: друзі, а давайте ми зараз з вами поборемось і за нашу планету, не тільки за Україну, яка за нас всіх бореться, європейців, але й за планету. Тому що цей безвідповідальний диктатор з планети зробить сміттєзвалище. І те, що сталося в Керчі, дійсно, це маркер. Так, в Керчі сильні вітри, сильні хвилі бувають. Так, місцеві знають це. Українські місцеві знають, кримські татари. Але росіяни цього не знають, тому що для них це чужі води. Перше, друге, старі калимаги, які вони називають там баржами і танкерами, не витягують, тому що вони старі, вони видозмінені, річка, море. І знову ж таки, от вам це все відбувається. Друге, там насправді, якщо проаналізувати, то за останні тридцять років більше тисячі російських моряків загинули на таких танкерах, тому що Росія дуже талановита країна. Річкових переробили в море, ну їх там кидає з кінця в кінець того моря. Розумієте? Але нам все рівно там на них і на їхніх моряків, хай скільки хочуть, стільки там займаються своїм судноплавством. Наше завдання – це Україна. І якщо за рахунок е, питання екології можна буде, бо за нас не чують, на нас часто все рівно, але якщо за питання екології зможемо дотиснути, було б дуже супер. Ну і ще одна історія – це Орбан. Орбан е- хоче ж нам нав'язати капітуляцію під назвою «Мирний план Орбана», «Мирна ініціатива Орбана», «Місія Орбана». Виявилося, що ця місія неможлива. Орбан товстий, він неповороткий і він зрадник. З Путіном може по кілька годин сидіти на телефоні, а Україні привозить капітуляцію. А нам це не підходить. Тому Україна сказала з пляжа і сказала, що по телефону ми з тобою говорити не будемо. Вибіг Сіярто, його маленький пес, і почав гавкати. А як це так? Це ж суперініціатива. В Угорщині ніхто більше Орбана більше не зробив. Пф, смішно просто. Ну, в Угорщині, напевно, він монополізував цю тему і вам, маленьким лошарам, не дозволяє щось інше робити. Ну, в порівнянні з світом давай поговоримо. Поговоримо з іншими країнами, наприклад, навіть не найбільшими, Естонія, Литва.
Подивись, скільки вони зробили для перемоги. Норвегія, Данія, Швеція, Фінляндія, Штати, Британія, Франція, Німеччина, Румунія, Чехія і безліч інших країн. Індія свої війська звідти забрала. Розумієте? А він зараз розказує, що він для миру більше не зробив. Для свого самопіару ніхто, крім Орбана, більше не зробив. Оце правда. Ну і наші взяли ниточку обрізка, ми з ним говорити не будемо. Він ніхто. І звуть його ніяк. Помножили на нуль цю ініціативу і забрали її зі столу. Вони то будуть ображатися, але це їхні проблеми. Цю ініціативу вивели, забравши монополію на переговори у нього, забравши її назад до Києва. Чому ми повинні йому щось віддавати? В Будапешті свого часу ми вже напідписували, по сьогоднішній день розгребсти не можемо. Друзі, напишіть в коментарях, правильне це рішення чи неправильне, хоча мені здається, дев'яносто дев'ять відсотків може бути все ж таки, що так, але давайте почуємо всі думки. І друге, напишіть, чи зможемо ми за рахунок екологічної цієї ініціативи тіньового флоту заблокувати доходи до російського бюджету. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!